Леся Українка, без надії таки сподіваюсь. Геть ти, думи ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні Проминуть молоді і літа. Ні, я хочу сльози сміятись, серед лиха співати пісні, безнадії таки сподіватись, жити хочу. Геть думи сумні. Я на вбозім сумнім перелозі. Буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки при дорозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз ти гарячих розстане, та кора льодова є міцна, Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу страшную буду пісню веселу співать. В довгу темну нічку не видно, не стулю, ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну Ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи, сумні.